Друзі, привіт! Сьогодні з вами спробуємо виготовити з кольорового пластиліну. Ось у мене ціла упаковка кольорового пластиліну. Ось такі гарні фігурки. Тут у нас жителі лісу, тобто їжачок гарненький і дуже гарненька пташка у нас тут. Ще у нас тут дуже гарненький кабанчик, ось ви можете його бачити. І то у нас ще є, звичайно, оленятко. Правильно? Гарненьке оленятко. Тож, що нам потрібно для того, щоб виготовити цю красу? Ви можете її виготовити за допомогою матеріалів, взятих у лісі. Це каштанчики. Або можна взяти звичайний пластилін. Сьогодні пропоную виготовити їжачка. Тож починаємо. Як виготовити їжачка? Дуже просто. У вас повинен бути пластилін бажано коричневого кольору або світло-коричневого. До пластиліну ось ще обов'язково потрібен гарний настрій. Тож починаємо з вами працювати. Формуємо з коричневого пластиліну ось таку видовжену мордочку для їжачка. Ми її приплюскуємо. Подивіться, ось, приплюснули. Сюди, зробивши з червоного пластиліну або рожевого маленьке круглятко, ми розмістили як носик, можете бачити. Я їжачкові зробила очі жовті. Можете зеленими зробити, можете коричневими. Вони теж виглядають як кружечки, а потім приплюскнути. Тулуб їжачка зі звичайного пластиліну. Кружечок йде, а потім формуємо ось так притисканням, притисканням, притисканням ми формуємо гілочки їжачкові. Тепер лапки із звичайних шматочків пластиліну ми формуємо ось такі, подивіться, довгенькі-довгенькі смужки. Сюди ми їх розміщаємо на тулуб їжачка, і у нас вийшов малесенький їжачок. Тож, наш їжачок сьогодні з вами нам допомагав на занятті. Ось він. Ми його сформували з пластиліну, а можна сформувати з частинок каштанів. Тож, ми з вами сьогодні молодці і дякую всім за увагу!